Розглянемо, коли ситуація в енергосистемі України наладиться і буде більш прийнятною для життя. Ми знаємо і бачимо ці графіки, які насправді є дуже жорсткими. Бізнес взагалі за межами якогось позитивної рентабельності, багато хто з підприємців не може витягнути власну генерацію, або більшість не може витягнути. Тому подивимося, яка ситуація буде на майбутнє, коли вона наладиться. Ми бачимо, що Російська Федерація завдає серйозних ударів по енергетичній системі України не з військової точки зору, а задля переговорного процесу, бажаючи досягнути тих цілей, які вона вказує. Прямо зараз ситуація не дійшла до моменту, коли сторони домовилися, однак на майбутнє показує, що буде досягнення певне енергетичне перемир'я, згідно якого сторони м- з двох сторін будуть мати обов'язки щодо обмежень ударів по енергетичній складовій одної і іншої країни. Е, строки я вкажу в кінці цього відео. Тут ми бачимо саму енергетичну систему України, що вона утримується в ручному управлінні і діє циклічно. Там включили, там виключили. Однак ми також бачимо на майбутнє покращення ситуації в енергетичному секторі. Надо слід зазначити, що ці дії не будуть якби миттєві, ось раз і все відновилося. І якби ситуація буде наладжуватися поступово. По сумі чисел карти Таро нам вказали строк від одного до двох місяців, ситуація стабілізується на краще. Да, це не буде постійно світло, однак вона буде суттєво краще, ніж є зараз. І карти Lenorman нам вказали строк по сумі чисел шість-десять тижнів. Тобто фактично ситуація повторюється. Можемо ще окремо подивитися на картах Таро, яким буде лютий по відношенню до січня з точки зору відключень графік. Лютий. Лютий ще буде важкий, певна емоційна спустошеність. Люди, прийдеться людям боротися наодинці з даною проблемою. Є серйозна перенапруга з енергопостачанням. Однак в деяких місцях, можливо, краще, якби вдасться відійти від цих проблем. Лютий, ну і березень подивимося.
Ось на березень ми бачимо закінчення старих проблем в тому форматі, якому вони є на даний момент. Ситуація е, стабілізується, почнеться відновлення. Якби ситуація в енергетичному секторі буде більш стабільнення, повернення тепла і рух до відновлення енергетичної системи України. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.